Трагедія трапилася у селі Звірів ближче вечора четвертого жовтня. чотирнадцятирічний підліток вкоротив собі віку. Сусіди кажуть, що хлопець звів рахунки з життям у новому будинку, який звели поруч із старим.
А де він чинив самогубство? В тій новій?
В новій цій хаті, хоч би на другому поверсі. Так мій чоловік казав, бо він вечором буде.
Угу.
Сім'я, у якій жив і виховувався хлопчина, багатодітна.
Що я не хочу нічого поганого казати, нічого хочу хорошого казати. У них п'ятеро дітей, вона багатодітна сім'я.
Ага.
Да.
А батьки працюючі?
Батьки працюючі, він працюючий, мати е, в декреті по догляду за дитиною, в них же ж дитинка інвалід, е, п'ята дитинка в них інвалід. Батьки освічені, батьки, е, мають освіти вищі. Ну от, я не знаю, я не можу нічого сказати, тому що я не хочу так казати. Нічого.
Що могло спонукати дитину до самогубства, сусіди стверджувати не беруться, лише зазначають, що дитина останнім часом не ходила до школи.
Хлопець гарний, до школи він щось не схотів йому ходити до школи і все. Не захотілося йому, я знаю.
Мама підлітка, як зазначають сусіди, після народження п'ятої дитини лежала в психіатричній лікарні. Найменша п'ята дитинка, до слова, інвалід.
Мама хвора,
Дуже хвора.
Хвора, коли ви...
психічно хвора.
Психічно, психічно хвора.
Вона родила п'яту дитину, і з нею таке трапилось, дитина не, ну як, даун, як вона там, я не знаю, як вона називається. І вона собі так взяла до голови, і підтримки в неї не було від сторони чоловіка. Бо він її, він не п'є, ну він то дівчата, то кат. А цей хлопчина повісився, він в школу не ходив. Я казала, сім'я стоїть на обліку. Да, тут міліція і соціальне, і то, то часто густо тут.
Ви все-таки були? Де то сталася та трагедія? В цій новій хаті?
В цій новій хаті.
Новій хаті.
Вони тієї Тані туди не допускали, тієї мами.
Угу.
Вони просто поділи, вони, він розвівся з нею вже.
Там тато, я вам скажу, екземпляр ще такий. І мама, мама ще в психушці лежала, то там сім'я неблагополучна.
Строгий?
З батьками поспілкуватися нам не вдалося. Родичка сім'ї, яку ми зустріли, зазначила, що їх немає дома.
Не треба, бо це не одного дня трагедія, розумієте?
Я розумію.
Немає вдома, нікого немає.
А де вони?
Влаштовують це все.
Інформацію про те, що підліток останнім часом не відвідував школу, нам підтвердили у самому навчальному закладі. Хлопчина відвідував Романівський ліцей. Раніше він ходив до школи у селі Звірів. Цього ж року з першого вересня через реорганізацію Звірівської гімназії хлопчик, як і решта учнів, почав ходити до Романівського ліцею. Тут кажуть, що дитина дійсно пропускала навчання. До школи хлопчик не ходив орієнтовно з місяць.
Класний керівник е, Оскільки він не, не приходив до школи, постійно підтримувала зв'язок з, батьк, з батьком, постійно підтримувала зв'язок з матір'ю. Ось вони е, коментували це по-різному. Е, я думаю, що слідство, воно поставить ці крапки над «і», тому що там настільки був конфлікт.
То батьки називали різну причину, чому хлопець не відвідує школу.
Різну причину. Так, то немає одягу, то особисті такі причини, які не хочу на загал озвучувати, тому що слідство триває.
Разом з тим директор зазначила, що четвертого жовтня вона, її заступник, класний керівник і психолог їздили додому до підлітка, аби з ним поспілкуватися. Каже, усе пройшло спокійно і добре, а підліток пообіцяв з понеділка прийти до школи. На жаль, уже ввечері школа отримала звістку про те, що дитина покінчила з життям самогубством.
Нас е, гостинно прийняла його мама. Ми поспілкувалися з хлопчиком. Ось, е, він вийшов до нас. Ну, е, звичайно, що ми запрошували його на навчання. Ось, е, говорили про те, що ми дуже хочемо його бачити в колі шкільних друзів. І він нам пообіцяв, що він буде відвідувати навчальний заклад. Тобто робота велася, ми весь час тримали це питання на контролі. Час покаже, чому така, виникла така трагедія. Я думаю, що тут не тільки питання криється в школі, мені так здається. Це треба, щоб розібралися поліція, служби у справах дітей, ювенальна, працівники ювенальної поліції.
У поліції трагедію не коментують. Там лише підтвердили факт самогубства і зазначили, що триває слідство. Дотелефонуватися до служби у справах дітей Підгайцівської громади не вдалося. Разом з тим голова громади повідомив, що знає про інцидент.
Там де мати психічно хвора, є, значить, батько там забив болт на, на все остальное, значить, ну і отаке. Я вважаю, що треба тих дітей, які залишилися, що треба їх віддати в спеціальні заклади.
Угу. Можливо, там якось так само з ними спостерігали, як неблагополучна сім'я.
Значить, сьогодні, сьогодні, я, сьогодні, сьогодні я на виїзді, у нас сьогодні була австрійська делегація там по, по цьому сміттєпереробному заводу. О, я не на місці. Давайте десь завтра, десь після обіду, якщо у вас там.
До слова, менші братик і сестричка підлітка відвідують школу. Неофіційно і не на камеру в школі говорять, що хлопчина при останній зустрічі з ними говорив про те, що в нього нібито збився режим, що вночі він в інтернеті, а вдень відсипається. Так то було чи ні? Що могло підштовхнути дитину піти на такий фатальний крок і звести рахунки з життям? Чужа сім'я – це потемки, і ніхто не знає, що там відбувалося насправді. Але той факт, що правоохоронці і соцслужби сюди нерідко навідувалися, говорить про те, що проблеми таки були. Марія Петручик, Неля Прокопчук із Підгайцівської громади для новин на часі.
Адам Харлампович, який донедавна був Анатолієм Березовським, нині публічна і відома у Луцьку людина. Чоловік разом з однодумцями збирає гроші на тимчасові будиночки для переселенців. Замахнулися зібрати на цю справу сто сімдесят три мільйона гривень. Щоправда, як тільки обличчя Адама Харламповича почало з'являтися у ЗМІ, з нами стали зв'язуватися люди, які мало не стверджували, що Адам Харлампович насправді Анатолій Березовський, принаймні був ним. У місті Рожище, звідки родом чоловік, нам цю інформацію підтвердили.
Це е, Толік Березовський. Зараз він, е, як він?
Як то він там?
Е, Да, да, я теж побачив.
Е, Ми дивилися в інтернеті про нього, як він?
Як же ж ти його зараз, зараз, зараз?
Можливо, Адам Харлампович.
Адам, так, Харлампович.
Да, да. О.
А невідомо вам, чому він, що з ним сталося?
Ну, нормальні люди не міняють так прізвище <laughs> просто так.
Значить, він якийсь, е, мені так здається, що він,
Якщо розібратися, то піврожич він должен.
да, він хоче ще раз щось провернути.
Розумієте? І. е,
Він є тут зараз? От ми хотіли б з ним десь не бачили.
Ні, я не знаю, я його не бачив вже давно.
І сусіди.
Місцеві люди і дійсно пам'ятають Адама Харламповича як Анатолія Березовського. Говорять про те, що чоловік мав багато боргів. А іще ті, хто має квартири в ось цьому будинку, пригадують, як свого часу судилися з Березовським через реконструкцію квартири. Той замість мансарди почав зводити над своєю квартирою іще одне повноцінне приміщення із цегли. Через так звану реконструкцію людям стало топити квартири, а стіни взагалі почали рухатися. Люди поневірялися у судах і навіть ходили скаржитися на Березовського тодішньому голові обласної ради. До останнього пішли після того, як охорона, яку Березовський найняв для нагляду за будівництвом, застосувала проти жителів будинку сльозогінний газ і побила киями. Адам Харлампович, який колись був Анатолієм Березовським, прокоментував історію зі зміною прізвища. І хоча ми лишали свої контакти, аби чоловік зв'язався з нами, коментувати історію він вирішив у Фейсбуці.
Половину дитинства мене кликали Харламповичем, прізвищем мого батька. І зізнаюсь вам, мені було дуже соромно чути це, бо тата на той момент усі пам'ятали як людину, яка зловживала алкоголем. У дев'яносто другому мама при розлученні змінила мені повністю свідоцтво про народження. Так у дев'ять років я став Березовським.
Тож від народження Харлампович був Харламповичем. У дев'ять років він отримав дівоче прізвище мами і став Березовським. Після тридцяти чоловік знову вирішив взяти прізвище батька.
Взяти в тридцять плюс років знову прізвище батька Харлампович, від якого в мені підприємницький дух і винахідливість – це норм. Почати життя у новому аватарі – це теж норм і моє особисте і свідоме рішення. Після шалених випробувань боргами і ефектом доміно, який воно викликало, а ще після знайденої інформації про батька, якого вбили у дев'яносто п'ятому в переддень мого дня народження, я зрозумів, що пошук рішень і сила волі – це від нього.
Прізвище гаразд, а для чого тоді змінювати ім'я? Історія щемлива, але чи правдива, невідомо. Менше з тим, такою є офіційна позиція чоловіка. От щодо боргів, то підтверджень цьому факту удосталь. У єдиному реєстрі знаходимо рішення суддів про стягнення з чоловіка заборгованостей. У дві тисячі тринадцятому році суд постановив стягнути з Березовського майже дев'ятсот тисяч гривень заборгованості по кредиту. У дві тисячі п'ятнадцятому році є рішення про стягнення з чоловіка шістдесяти тисяч гривень. Крім того, бачимо і рішення, які стосуються примусового продажу квартири з метою погашення боргу перед кредитором. Йдеться про кредит, який чоловік брав у дві тисячі шостому році на суму двісті шістдесят тисяч гривень. У єдиному державному реєстрі є більше двадцяти виконавчих проваджень, відкритих на ім'я Анатолія Березовського. Нині вони усі закриті. Дійсно, дивовижні трансформації відбулися із героєм нашого сюжету. Борги нібито погасив. Ім'я і прізвище має інше. Вийшов у публічний простір і до всього цього став великим благодійником. Разом з однодумцями він збирає гроші на тимчасові будиночки для переселенців, які хочуть поставити у Жидичині неподалік Луцька. Тут варто зауважити, що команді реалізаторів проекту дуже пощастило. Три земельні ділянки, на яких мають стояти будиночки для переселенців, їм віддали СБУшники. Так, три СБУшники просто подарували землю під Луцьком під благодійний проект. І ця земля, йдеться про шість гектарів, уже знаходиться у приватній власності організації «Алгоритм дій», засновниками якої є Адам Харлампович і його колега Вадим Махомед. Цікаво, якщо трапиться так, що проект не вдасться реалізувати, то що буде із цією землею? До слова, збір коштів на проект рухається повільно. Зі ста сімдесяти трьох мільйонів нині зібрали лише одинадцять. До слова, за сто сімдесят три мільйона гривень можна купити чималу кількість квартир, якщо домовитися із забудовником про оптову купівлю. Тоді б переселенці мали б постійне житло, але команді реалізаторів чомусь цікаво поставити саме тимчасові будиночки, термін експлуатації яких п'ятнадцять років. Марія Петручик для новин на часі.
Нам сказали двадцять три заяви на стіл і розходимося. І до чого ми доведемо громаду? Це була, це була ваша репліка, Олег Володимирович. Дякую.
Можна? Минуточку, я, я хочу, я хочу, я хочу повідомити, що хочу е, зважити двадцять три заяви.
Ні, ну він хай відповість питання депутата.
Тобто двадцять два депутати в нас обраних, двадцять третя моя. Тому я наголошую, якщо ми не зберемося, то варто скласти всі повноваження, тому що громада не може бути так жити.
Тьорки серйозні вийшли, депутати на свою сторону, ну, не сподобався їм Басалик і все. Другий рік пішов, школа мала тече. Вони не можуть зібратись, не можуть рішити вопрос. Грибок доїдає. І ваші діти ходять, і наші діти ходять.
За того, за тих принципів, що той недобрий, той поганий, знов осінь і знов буде текти. Знов те саме, то не є проблема. Понапридумували тендери, фігендери, ще якусь фігню. За літо можна було то все зробити.
Сьогодні у Мар'янівці відбувається не сесія, а саме збори, адже конфліктна ситуація поміж депутатським корпусом та головою громади призвела до того, що майже півроку сесій взагалі немає. Через це жодних рішень у громаді за цей час не ухвалено. Фактично робота заблокована.
Сесія у нас відбулася лише в травні місяці. З тих пір я видав десять розпоряджень про скликання сесії. Видав дванадцять розпоряджень про проведення постійних комісій. На жаль, я не зміг ні одної сесії провести по причині відсутності кворуму депутатів. Але я більш ніж впевнений, що сьогодні буде досягнуто якийсь компроміс, налагодження праці і відновлення роботи селищної ради.
Як каже Олег Володимирович, сесія не проводилася, видав скільки розпоряджень і на сесію, і на комісію, але жодного разу не зустрівся з нами і не поговорив. І е, жодного разу е, люди, які приходили до голови, е, ми від людей чули, що винні депутати, тому що депутати не збираються. Тобто на нас е, знову покладалися е, звинувачення, що ми нічого не робимо. І саме ми, як депутати, через те, що ми нічого не робимо, ми, власне, сьогодні прийшли, щоб розказати причину, по якій ми, так би мовити, перестали щось робити. Насправді це дійсно не те, що ми нічого не робимо, тому що ми далі контролюємо і чуємо людей, і почули людей, через що сьогодні збори.
Конфліктна ситуація дійшла до критичної точки напруги. Депутати виставили керівнику громади ряд претензій, незадоволені роботою не лише голови, але й начальника фінансового відділу.
Коли ми ставили знов питання і не підтримували цей бюджет, знову звинувачення йшли всі в нашу сторону. Лише ми не праві, бо ми не знаємо, бо ми не розуміємо. Нам пояснювали зовсім інші цифри, за які ми голосували. Ви розумієте, голосуємо ми за одне, як дивимось на сайті зовсім інші цифри. Як таке може бути? У нас є конкретні факти. В першу чергу депутати обурені розтратою бюджетних коштів. Це наші з вами податки, які ми сплачуємо.
Дорікають депутати і секретарю, яка оприлюднює рішення на сайті. Мовляв, вони не відповідають прийнятим і оприлюднені у позаробочий час. Секретарю навіть оголосили догану, але таку ініціативу голова ветував. Проте депутати подолали вето шляхом голосування. Щоправда, догану секретар скасувала у суді.
Часто рішення е, оприлюднюються на сайті в двадцять четвертій годині ночі. Скажіть, будь ласка, що у вас там робочий день? Оприлюднюються рішення у вихідні дні, субота, неділя. Тому е, Ми не згідні, більшість депутатів були з такою роботою секретаря, і нами було прийнято секретарю оголосити сувору, ну не сувору, оголосити догану за таку роботу.
А ще секретар не допускає депутатів у групу Мар'янівської громади на Фейсбуці.
У групі, е, значить, в Фейсбуці створена сторінка Мар'янівська селищна рада. І дуже прикро, що в цій сторінці, до цієї сторінки не допускаються депутати, не допускається, ми не маємо права там надрукувати оголошення. Чи якесь, якщо це приватна група, то давайте її назвемо група Ольга Васюренко.
Секретар ради не заперечує, що й справді не додає до групи у Фейсбуці обранців громади. Пояснює це для того, щоб вони не писали погані коментарі.
Депутати мають де писати свої е, дописи, які е, компрометують роботу ради. Вони пишуть ці дописи, Мар'янська О Т Г, і жителі громади можуть переглядати ці негативні дописи.
Що ж до решти претензій, відповідає.
Обвинувачують вас у дуже серйозних речах, зокрема в підробці документів.
Можна пройтись по тих питаннях, підробка рішень, зміни в рішеннях. По, це, напевно, Наталія Шанковська має на увазі протокол. І в мене є докази, бо в нас всі сесії знімалися, і там вона стверджує, що моя пропозиція, не пропози... моя позиція, тобто не пропозиція, а моя позиція. Я можу навіть сьогодні надати це відео для доказів.
На цю сесію запросили першого заступника голови Луцької районної адміністрації Сергія Шкоду. Він пояснює, що може статися, якщо знімуть голову або рада розпуститься.
Якщо ми говоримо про сьогодні військовий стан, перевибори заборонені, вибори не можуть відбуватися в зв'язку з військовим станом, так само вибори голови. Тобто, якщо Рада сьогодні складе повноваження, так як вона не може по партійним спискам, як інші громади, там де більше десяти тисяч населення, поновлюватися, вона буде розпущена і вона не працюватиме. Верховна Рада не може призначати вибори, тому до перших виборів місцевих рад громада не буде працювати.
Ситуація щонайменше дуже складна. Збори відбувалися до двадцятої години. Результат цього зібрання – шляхом голосування присутні виявили бажання, щоб секретар та начальник фінансового відділу склали повноваження. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
третього жовтня суддя Луцького міськрайонного суду прийняв позитивне рішення щодо поновлення на роботі лучанина Костянтина Пантіка. Чоловік на держпідприємстві «Волиньстандартметрологія» донедавна обіймав посаду уповноваженого з антикорупційної діяльності. Звільнили його на початку березня цього року. Щоправда, чоловік з таким рішенням керівника підприємства Богдана Шиби не став миритися і подався до суду.
Суд повністю задовольнив наші позовні вимоги. Зокрема, визнав незаконним наказ про догану, наказ про звільнення, стягнув з відповідача усі судові витрати. Крім того, в резолютивній частині рішення суду зазначено про те, що в частині допуску до роботи мого клієнта воно повинно бути виконано негайно.
До всього іншого, підприємство за рішенням суду має сплатити чоловікові майже п'ятдесят тисяч гривень за час вимушеного прогулу. Разом з тим суд зауважив, що рішення про поновлення чоловіка на посаді необхідно допустити до негайного виконання.
Підприємство буде мати можливість оскаржити його в апеляційному порядку, але при умовах, що мій клієнт буде перебувати від сьогоднішнього дня вже на своїй посаді. Пантік Костянтин Васильович сьогодні мав намір приступити до роботи у відповідності до рішення суду, однак підприємство чинить перешкоди.
четвертого жовтня Костянтина Пантіка таки не допустили до робочого місця. Чоловік викликав на держпідприємство поліцію, аби зафіксувати відповідний факт. Пантік дав пояснення поліції та написав заяву. Представник підприємства означив правоохоронцям, що рішення суду вони виконають після того, як виконавча видасть відповідну постанову і зобов'яже їх це зробити.
Суд першої інстанції поки що визнав незаконним рішення, він і скасував рішення, але це рішення не вступило в законну силу. Що стосується рішення про допущення на роботу, написано приступити, подати, направити до негайного виконання. Ми даному працівнику пояснили, що для виконання даного рішення йому необхідно разом з рішенням звернутися в виконавчу службу, де виконавча служба відкриває виконавче провадження, виносить постанову про виконання рішення суду і надає термін три дні генеральному директору чи державному підприємству на виконання рішення суду. І все.
Нагадаємо, звільненню Костянтина Пантіка з посади передувала ще одна судова історія. У дві тисячі двадцять другому році, наприкінці березня, йому і ще деяким працівникам «Волиньстандартметрології» призупинили трудові договори та не виплачували зарплату. Офіційна причина такого рішення керівництва – війна, відсутність замовлень і, як наслідок, складна фінансова ситуація на підприємстві. Водночас окремі працівники, включно з директором Богданом Шибою, тоді отримували непогані гроші. Костянтин Пантік, вважаючи призупинення трудового договору незаконним, пішов до суду. Першу інстанцію він виграв, але апеляція стала на бік підприємства. Тепер доводити незаконність призупинення трудового договору Костянтин Пантік буде із представником у Верховному суді.
Чоловік каже, що саме намагання домогтися правди в судах щодо призупинки трудового договору стало причиною його подальшого звільнення. Та переконаний, що керівник Богдан Шиба, звільняючи його з посади, керувався не законами, а особистою неприязню. Натомість представник підприємства Рустам Дячук, коментуючи позов чоловіка про поновлення на роботі, зауважив, що звільнили Пантіка тому, що той не виконував покладених на нього обов'язків. Щодо поновлення Пантіка на роботі, то суд першої інстанції став таки на його сторону. Як буде далі? Зважаючи на сьогоднішні події, ця історія все ще матиме продовження. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Історії успіху ковельської бабусі Любові Іванівни Клімук дивуються усі. Її бізнесову жилку журналісти помітили давно, а ще коли три роки тому вона виграла тендер про закупівлю послуги веб-хостингу для розміщення сайту Ковельської міської ради. А ось останніх тендерів, про які розтризвонили ЗМІ, стала перемога Любов Іванівни у допороговому тендері на встановлення кондиціонеру. Тендер був оголошений виконкомом Ковельської міської ради. І хоча середня вартість такої послуги, як ми поцікавилися, становить приблизно п'ять тисяч гривень, Ковельській міській раді це обійдеться у десять тисяч гривень. За повідомленням ковельських ЗМІ, бабуся, окрім того, що талановитий бізнесмен, є ще й мамою голови фракції від «Слуги народу» Ковельської міської ради Вадима Клімука. З міською радою тісно пов'язаний не лише син Любові Клімук, а безпосередньо її бізнес. Ось, до прикладу, буквально за останні чотири роки, якраз коли син став депутатом, Любов Клімук виграла чотириста шістнадцять в основному допорогових, тобто безконкурсних закупівель на суму майже три мільйона гривень. І чи не усі вони пов'язані з комунальними закладами Ковельщини? Рекордсменом по закупівлях є Ковельське територіальне медичне об'єднання. Проаналізувавши тендери, ми бачимо, що кошти медичний заклад витрачав не на медичне обладнання, а в основному на комп'ютерну техніку та її обслуговування. Ось, до прикладу, в січні цього року лікарня витратила двісті двадцять вісім тисяч гривень на послуги з обслуговування та ремонту офісної техніки. Цього ж місяця Любов Клімук надала закладу послуги з диспетчеризації пристроїв джі пі ес. Успішно займається бізнесом і Юрій Клімук, рідний брат Вадима Клімука. Він виграв тендерів у комунальних закладах Ковельщини на суму понад п'ять мільйонів гривень. Про історію успіхів родичів ми вирішили запитатися у депутата від «Слуги народу» Вадима Клімука. Проте він не відповідає на наші телефонні дзвінки та повідомлення. Щоправда, у реєстрах ми знайшли номер телефону, який зазначений за вісімдесятип'ятирічною Любов Клімук, але підняла телефон її невістка.
Ну, м, я не Любов Іванівна, але можу вам інформацію якусь надати.
А ви її представник, так?
Так.
Дивіться, ми журналісти з телекомпанії «Avers». Справа в тому, що ми побачили, що Любов Іванівна є учасником тендерів в комунальних підприємствах Ковеля і активний переможець скрізь. І пише, що вона мама депутата Вадима Клімука. Чи то так?
Е, Такої інформації не можу надати. Не знаю.
<laughs> А як мені з нею зв'язатися?
А давайте я вам перезвоню. Зараз я подзвоню е, директору нашому, можливо, він більше знає про це все. Добре?
А директор якої компанії?
Я вам перезвоню.
А, скажіть, будь ласка, з ким я спілкуюся?
Угу, дякую.
Алло?
Ем, <laughs> Це її невістка.
Ага, то так ви хіба не знаєте? То ви дружина, можливо, одного з братів, там Вадим Клімук і
Е, Я, да, я дружина Юрія.
е, Юрія, так? То вас, е, ваш швагро, він не є депутатом Ковельської міської ради, так?
Ну, можливо.
Ага, зрозуміло. А ваш чоловік, е, ваш чоловік Юрій так само є учасником?
Угу, дякую.
Звісно, до нас ніхто не перетелефонував, але секрет бізнес-успіху родичів депутата нас не перестає цікавити і дивувати. Тому хотілося б, аби ковельський слуга народу відповів на наші деякі запитання, а саме, як так виходить, що комунальні заклади Ковельщини забезпечують доходом його родину. Наталка Поліщук для новин на часі.